Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухи в Крокусі, РДК, відведення військ, війна Путіна за владу, Патрушева підкосило. Свого часу першими шпальтами світових ЗМІ світ час прокотилася сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів. Бо у Патрушева рак підшлункової залози. Йому залишилося зовсім недовго, і піде він вслід за оригінальним Путіним. Через 20 років про загрозу існування України заговорив нині, а вже покійний Мольфар Нечай. Саме він натякав на те, що будемо воювати із Росією, а Путін та Янукович помруть від хвороби. Колективний Путін в Кремлі довго не пробуде. Вони відступлять. На нас і на карті не буде, але то тимчасові явища. Певний час пройде і потім далі збудується усе, говорив Нечай. Деякі його провидіння вже збулися. Саме Нечай не пророчив недовге царювання Віктору Януковичу і напророчив навіть його смерть. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув. Хтось жорстоко розправився над Мольфаром. Пише, що це зробили агенти ФСБ за наказом самого Путіна. 2012 року пророцтво Нечая підтвердив і астролог Валерій Московченко. Зірки розказали йому цілковиту правду, але тоді мало хто сприйняв його слова всерйоз. Може бути проблема з Януковичем, розповідав у 2012 році Валерій. Він може втратити свою легітимність. Там якісь події будуть в Криму. Серйозна ситуація, ультиматум на порозі війни. Тепер же після анексії Криму і в розпал російської агресії астролог попереджає, війна триватиме і вже дуже скоро можливий її наступний пік. Загалом пророцтва про долю України різняться у деталях щодо головних подій, і зірки, і духи сходяться в одному. Війна триватиме, але Україна врешті переможе. А от для сусіда-агресора Росії гарних новин немає ні за таємничою завісою зірок, ні з історичної точки зору. Нещодавно авторитетне американське видання New York Post опублікувало сенсаційну новину. У президента Російської Федерації виявлено рак підшлункової залози. Цю хворобу долають лише 8% хворих. Лікарів російської вожді нібито викликав з Німеччини. Однак офіційний Кремль спростовує новину про хворобу. Та не лише західна преса пророкує сумну долю господаря Кремля. Навіть зірки проти нього дещо знають. За словами Валерія Московченко, Путін не буде у 23-му році. Схожі речі говорила і Ванга. Вважалося, що Ванга, відома як балканський Нострадамус, мала надзвичайну здатність передбачати майбутнє. Жінка померла 26 років тому у віці 84 років, але багато її прогнозів нібито здійснилися після її смерті. Від вбивства Путіна до проривів в медицині, що чекає нас в 2024 Році. Сліпа ясновидиця передбачала, що в наступному році на президента Росії Володимира Путіна буде скоєно замах кимось із його країни. Нещодавно Кремль виступив з незвичайним повідомленням, в якому заперечував, що Путін мертвий. Твердження про смерть тирана з'явилися у телеграм-каналі, де говорилося, що він помер у своєму Валдайському палаці, розташованому на північ від Москви. Кремль також постійно заперечує заяви, що Путін хворий на рак і що його здоров'я погіршується. У Європі можливе зростання числа терористичних атак. Ванга зробила прогнози щодо застосування зброї. Вона стверджувала, що наступного року велика країна проведе випробування біологічної зброї або здійснить теракта. Віщунка також передбачила, що терористи викличуть хаос в Європі, жахливі природні катаклізми. Містик передбачила, що відбудеться зміна орбіти, яка зазвичай відбувається протягом тривалого часу. Але якщо це станеться швидше, то ми можемо стати свідками страшних природних катаклізмів та навіть підвищення рівня радіації. Економічна криза та посилення влади Сходу. Ванга вважає, що у 2024 році відбудеться величезна економічна криза, яка вплине на світову економіку. Це може бути пов'язано з такими факторами, як зростання рівня заборгованості, подальша геополітична напруженість і зміщення економічної могутності із заходу на схід. Кібернетичні атаки. Містик стверджувала, що буде спостерігатися зростання числа кібератак. По всій видимості, просунуті хакери будуть безпосередньо зазіхати на життєво важливі об'єкти інфраструктури, такі як електромережі та водоочисні споруди, що призведе до загрози національній безпеці. Технологічні революції. У ясновидиці нібито було передбачення, що відбудеться великий прорив області квантових обчислень. Це сталося у зв'язку з тим, що квантові обчислення швидко розвиваються і можуть вирішувати завдання швидше, ніж традиційні комп'ютери. Якщо передбачення виявляться вірними, то у 2024 році в суспільстві може різко зрости міць штучного інтелекту. Прориви в медицині. Ванга вважала, що може статися один з кращих досягнень в області медицини. Жінка стверджувала, що у 2024 році з'являться нові методи лікування невиліковних захворювань, включно з хворобою Альцгеймера та раком. Раніше УНІАН писав, що передбачення Ванги на майбутнє приводить будь-яку людину в сум'яття, адже досить складно правильно тлумачити пророцтво. Однак велика віщунка свого часу сказала, що війна в Україні триватиме близько 2 років. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.